Понятно. А за Роллинза вы будете голосовать?
Да, что нет? Ну, мы посмотрели его резюме, нормальный.
Вы с ним общались?
Специалист. Не, еще не общался. Вот вся эта процедура, все, что происходило с этим директором, отбором и прочим, это есть единое одно целое большое нарушение наших соглашений, акционерных соглашений, устава компании и прочее. Но мы, учитывая большой ажиотаж в обществе и политическую мотивированность, и вот эта вся вакханалия, которая была там с ноября или с декабря месяца, и участие всех политических сил, мы закрыли на это глаза, дали возможность провести это бесконфликтно и, более того, помогли НАКу, чтобы он не сильно переживал, что он там сильно нарушает. Он уже все нарушил и так, поэтому мы ему просто протянули руку и подали его от себя точно так же, чтобы он не уж явных нарушений не было. Проявили так называемый goodwill, добрую волю.
Ви говорили, що ви тут завгоспом не працюєте, а решітки не можете зняти, але ви ж ЗМІ обіцяли минулого разу, що вони будуть зняті.
Да. Что?
Ви особисто говорили представникам преси.
Так что я должен болгарку взять и сам снимать, что ли?
Ну так, тобто ви обіцяли представникам преси, але ви не можете цього зробити, правильно розумію?
Да. Ну, там хорошая сталь такая, нержавеющая, по-моему. Не смогли срезать. Бывает, очень часто построишь, а потом не можешь разрушить.
Ага, це через це.
Да. Ну так.
Так коли вони будуть зняті, ви не знаєте.
Ну, я не знаю. Пусть новый директор решает.
За проголосувало 51 мільйон 842 тисячі 541 голос, що становить 99,97% від кворуму. Проголосувало проти один голос, що становить 0,2 мільйонних відсотка від кворуму. Акціонери проголосували за прийняття рішення обрати головою правління товариства Марка Роллінза.
Це був важкий дуже переговорний процес, який би я не став коментувати, але, на мою думку, якщо, а ми сподіваємося, що пан Коломойський діє або буде діяти в інтересах себе як акціонера компанії, пан Роллінз є дуже хорошим вибором. Вибір йшов довго, було багато кандидатур. Як ви розумієте, далеко не всі менеджери готові йти працювати в Україну, далеко не всі менеджери готові йти в корпоративний конфлікт.
И также хочу понять социальный.
Контекст и поговорить с политиками, с местными политиками.
Перш за все, я хочу зрозуміти всю складність тих питань, які вже виникли, тому що я знаю, багато є суперечок між акціонерами компаніями.
The main objective, first of all, is to understand all the complex issues, because I know that there's been a lot of tension and mistrust between some of the stakeholders in the past.
Хочу, щоб в мене був об'єктивний погляд на всі ці справи, які зараз є.
I want to be able to take an objective view on all the issues and then try to build as strong a relationship as possible between the two sets of shareholders.
І потім хочу побудувати якомога міцніші зв'язки між акціонерами. У групи пана Коломойського є свій погляд на Укрнафту, і у уряду є свій погляд на події і на саму ситуацію в Укрнафті.
I expect Mr. Kolomoisky's group as a shareholder to have a view about what happens in the business, but I expect also the government to have a view, and I have to balance them.
І я думаю, збалансувати їхні інтереси.
I just met Mr.
Я тільки що з ним познайомився, зустрів його 2 хвилини тому.
Kolomoisky about 2 minutes ago.
Ви нічого не читали про нього?
Yes, I said I've read the statements on the internet, and I think he featured quite prominently on the front page of the British newspapers when he met with President Poroshenko.
Дуже багато читав в інтернеті, і я думаю, що в нього дуже гарна була стаття в британських газетах про його зустріч з президентом Порошенком. Але я сподіваюся, що зможу з ним познайомитися ближче.
So, but I look forward to getting to know him a little bit better. It has been discussed, but it's finalized.
Обговорювали це питання, але ще не на фінальній стадії.
I have to say, so far I've been very happy with the proposal that has been made by the government and the shareholders.
Але хочу сказати, що я дуже задоволений тією пропозицією, яку мені зробили як уряд, так і акціонери. Я думаю, що скоро буде остаточне рішення.
So I expect to be able to conclude those discussions quite soon.
Але я не зможу з вами поділитися відповіддю. Я думаю, це приватна
I think this is a private decision.
І акціонери будуть задоволені, і держава, і щоб капітал цієї компанії підняти, підвищити.
справа.
От Ігор Валерійович нам махає рукою, бачите, він каже, це селфі було, так?
Ага, прямо за тобою, так.